Сьогодні ми будемо говорити про рівність оплати праці між чоловіками та жінками. Коли ми говоримо на таку тему, це говорить про те, що у нас велике майбутнє, і ми дуже опікуємося нашими жінками. На жаль, в умовах війни наші жінки сьогодні опановують саме ті професії, які завжди вважалися, що це тільки чоловічі професії. Але жінкам важко і їх треба підтримувати. Сьогодні ми будемо слухати і власний досвід жінок, які сьогодні балансують між роботою, між сім'єю, між дітьми. Тому йдемо, подивимось і послухаємо.
Я вдячний Тетяні Домбровській, що вона організувала. Це дуже потрібно робити для того, щоб об'єднувати людей навколо однієї ідеї.